Коли ми говоримо про реакторні, про добудову реакторів на Хмельницькій атомній станції, мова йде про реактори радянського так званого типу, але доопрацьовані до сучасних світових стандартів з ядерної радіаційної безпеки за допомогою компанії нашого стратегічного партнера Westinghouse. І цей реактор радянського типу, ви знаєте, коли ми говоримо про реактори ВВЕР тисяча, які так звані радянського типу, в Україні їх більше навіть, ніж в Росії, цих реакторів. І Україна мала і промисловість, і наукову спільноту, яка розробляла ці типи реакторів, і ніколи би Радянський Союз не мав би цього проєкту без допомоги України. Тому відмовлятися від радянської технології, яка наша, українська технологія і створена працею наших батьків, це не варто насправді. Тому ми добудовуємо ті реактори, на які у нас є обладнання. Деяке обладнання для них ми беремо зараз з Болгарії, і зараз завершуються перемовини стосовно деякого обладнання, якого у нас не вистачає. Але в основному ми маємо на майданчику Хмельницької атомної станції це обладнання. Працює Westinghouse. Westinghouse заключені відповідні договори, і вони по цим контрактам зараз виконують gap analysis, тобто що потрібно ще доопрацювати, доробити, доставити туди для того, щоб довести цей реактор до рівня три плюс, тобто найбільш сучасного реактора на сьогоднішній день. Тому, говорячи про третій і четвертий енергоблок, це будуть наші українські проекти реакторних установок за технологією ВВЕР, дійсно, але ВВЕР – це технологія P W R, це радянська назва цієї технології, яка зараз розповсюджена і є основним типом реактора во всьому світі.